До бібліотеки імені Забашти у межах проєкту «Економічний рестарт» знову завітали креативні львів'яни. Цього разу на ідеатон. Це такий захід для пошуку вдалих рішень та ідей. Гостями зустрічі стали дизайнери Тарас Пастущак і Марта Буряк, які разом з прилучанами протягом кількох годин працювали над вдосконаленням міської бібліотеки.
Ми аналізували сам заклад, цю бібліотеку в контексті міста. Потім ми аналізували всю бібліотеку загалом, і після перерви на обід ми будемо вже переходити до ідей, до роботи з простором і до конкретно цього приміщення, над яким ми працюємо на цьому ідеатоні. І будемо говорити про функції, чим хоче, власне, публіка, яка сюди прийшла, чим, чим би користувачі хотіли наповнити цей простір, якими активностями, і продумувати, що нам для цього потрібно.
Ідейних та небайдужих прилучан на зустріч, до речі, прийшло чимало. Свою дочку на ідеатон привів і викладач педколеджу Валерій Штукін. Його дев'ятикласниця Леся саме обирає майбутню професію.
Її цікавить дизайн. Ну, починаючи з веб-дизайну, а там, де веб-дизайн, там може бути і інший дизайн. І коли я дізнався, яка буде цікава форма цього заходу, і коли я дізнався, що саме буде на заході, я подумав, що їй це може бути цікаво.
Я думаю йти на професію графічного дизайнера, і тому він так поважав, що мені це може пригодитись в майбутньому.
Щоб зрозуміти, чого ж бракує юним прилучанам у місті, на зустріч із дизайнерами завітала і начальниця відділу сім'ї, молоді та спорту.
В першу чергу для мене важлива думка молоді, чому, чого їм не вистачає, до чого вони прагнуть, що вони хочуть бачити, що ми маємо змінити для того, щоб скоротити оту нашу дистанцію між молоддю і бібліотекою в першу чергу.
Разом з юними прилучанами Олена Чабак весь вечір генерувала ідеї щодо покращення та розширення бібліотечного простору. Працювали всі в команді і окремо. Гуртом обговорили, якого обладнання не вистачає книгозбірні.
Було б краще, якщо були б мікрофони.
Та всі разом ділили на нові зони головну залу.
Будь ласка, твій перший проект.
У такому форматі живого спілкування і промайнуло чотири години. За цей час учасники ідеатону встигли не лише напрацювати з десяток ідей щодо покращення бібліотечного простору, а ще й потоваришувати один з одним.
Сьогодні молоді люди, наші учасники ідеотону, дизайнери висловлювали дуже багато цікавих ідей, які, звісно, ми собі взяли на помітку і будемо розробляти ці ідеї, втілювати їх в життя.
Попереду прилучан ще не одна зустріч із представниками проєкту «Економічний рестарт». До кінця лютого мають пройти лекції з економіки, бізнесу та брендингу.